Десятий клас. Лабораторна робота номер дев'ять. Тема: визначення коефіцієнта тертя ковзання. Мета: визначити коефіцієнт тертя ковзання при русі горизонтальною поверхнею. Обладнання: дерев'яний брусок, нитка, лінійка з міліметровими поділками, динамометр. Перед виконанням роботи ознайомтеся із теоретичними відомостями до роботи та пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики. Виконання роботи. Крок перший. Вимірюємо вагу бруска у стані спокою. Крок другий. Прив'язуємо брусок до динамометра за допомогою нитки. Крок третій. Сумістивши край бруска з краєм столу і притримуючи брусок, розтягуємо пружину динамометра і вимірюємо силу пружності, яку він показує, та видовження пружини. Крок четвертий. Зафіксувавши динамометр, відпускаємо брусок та вимірюємо шлях L, який він пройде до зупинки. Крок п'ятий. Не змінюючи значення сили пружності, повторюємо дослід ще кілька разів. Крок шостий. Обчислюємо середнє значення шляху, пройденого бруском. Результати вимірювань та обчислень заносимо в таблицю. Крок сьомий. Обчислюємо середнє значення коефіцієнта тертя. Крок восьмий. Обчислюємо похибки експерименту способом, запропонованим в інструкції до роботи.